Створення подій у Google Календарі за допомогою інших сервісів Google Workspace. Нагадаю, один з них – це пошта Gmail або Google Документ. І для цього ми можемо скористатися такими підказками і вибрати шаблони або вставити шаблони чернетка події в календарі. У нас з'являється такий шаблон, в якому є вже всі необхідні нам поля для створення події. Вносимо їх, щоб подивитися, як це працює. Назва, додаємо учасників, їх може бути декілька осіб. Дата обираємо і встановлюємо час. І що ви можете побачити, що ми можемо також налаштувати часовий пояс для цієї події. Для того, щоб побачити потім різницю, я додаю іншу дату закінчення та інший час. Обираємо місце, для, якщо вам необхідно форматувати опис і додати багато інформації, яка важлива для цієї події, ви також можете це зробити. Давайте покажу, як один з варіантів форматування зробили і е, в яких ситуаціях я використовувала цю можливість, бо це інший сервіс, навіщо він нам, коли в нас вже є календар зручний. Наприклад, у мене є декілька осіб, які також приймають участь у цій події, і з кимось ми погоджуємо опис, додаємо важливі деталі і коригу-, вносимо коригування. Хтось погоджує дату або обирає необхідний час, додає наших гостей та все інше. І це важливо робити з актуальною інформацією і, звичайно, зручно в одному місці, а не, наприклад, перечитувати багато листів і розуміти, де саме актуальна інформація. Для цього якраз от Google документ, або ми, наприклад, спілкуємось з приводу документа, і в ньому вже нам необхідно створити подію. Також я можу додати сюди саме нову зустріч, якщо потрібно, відеодзвінок, і погодити всю необхідну інформацію. Тож варіантів дуже багато. Далі, як же нам перенести цю подію до календаря? Нажимаємо на цю піктограмку, у нас з'являється нова вкладка у браузері, саме вже нашого календаря. Як бачите, тут вже перенесена назва, вказан той самий час, вже є деталі, опис події. Далі ви можете додатково запрошувати гостей, налаштовувати інші можливості події, зберегти і користуватись. Сподіваюсь, вам ця інформація буде корисною у вашій роботі.